І було мені слово Господнє таке. Так говорить Господь Саваот, заздрю я за Сіон великою заздрістю, і великою ревністю я заздрю за нього. Так говорить Господь, вернуся я до Сіону, і буду пробувати всередині Єрусалиму, і буде зватися Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою. Так говорить Господь Саваот, що будуть сидіти на єрусалимських майданах діди та баби, і кожен з палицею в своїй руці через довгий вік. А міські майдани будуть переповнені хлопцями та дівчатами, що будуть бавитися на майданах його. Так говорить Господь Саваот, коли дивне це в очах останку народу цього за цих днів, чи ж воно буде дивне в очах моїх? Промовляє Господь Саваот. Так говорить Господь Саваот, ото я спасу свій народ із східнього краю та з краю заходу сонця. І спроваджу я їх, і вони будуть пробувати всередині Єрусалиму, і стануть народом моїм, а я стану їм Богом у правді та в праведності. Так говорить Господь Саваот, нехай стануть сильними ваші руки, ви, що слухаєте цими днями слова ці з уст пророків, що були в день закладен дому Господа Саваота, храму, щоб був побудований. Бо перед цими днями не було нагороди для людини, ані нагороди для худоби, і для того, хто виходив, і для того, хто входив, не було спокою від ворога, і пускав я всіх людей одного проти одного. Тому я тепер для останку оцього народу не буду такий, як за тих давніх днів, промовляє Господь Саваот. Бо буде насіння миру, виноград дасть свій плід, а земля урожай свій подасть, а небо дасть росу свою, і вчиню я, що решта оцього народу це все посяде. І станеться, як були ви прокляттям серед народів, доми Юдин та доми Ізраїлів, так я вас спасу, і ви станете благословенням. Не бійтесь, хай зміцніють ваші руки. Бо так промовляє Господь Саваот, як я думав зробити вам зле, коли ваші батьки прогнівляли мене, промовляє Господь Саваот, і не жалував я. Так знову задумав я днями оцими вчинити добро Єрусалимові та Юдиному домові. Не бійтесь! Оце речі, які будете робити, говоріть правду один одному, правду та суд миру судіть у ваших брамах. І не думайте зла в своїм серці один проти одного, і не любіть неправдивої присяги, бо це все оте, що зненавидив я, промовляє Господь. І було мені слово Господнє таке. Так говорить Господь Саваот, піст четвертого, і піст п'ятого, і піст сьомого, і піст десятого місяця стане для Юдиного дому на радість і на втіху, та на веселі свята. Але правду та мир кохайте. Так говорить Господь Саваот, ще прийдуть народи та мешканці численних міст. І прийдуть мешканці одного міста до другого, кажучи, ходімо, ходімо вблагати Господа, шукати Господа Саваота. Піду також я. І поприходять численні народи та сильні люди шукати Господа Саваота в Єрусалимі і благати Господа.
Так говорить Господь Саваот, і станеться тими днями, що схоплять десять мужів з усіх язиків тих народів, і схоплять за полу Юдея, говорячи, ходімо з вами, бо ми чули, Бог з вами.